Доброго дня, дорогі слухачі! Ви на каналі Lipton the Wadley. Скучилися за історією? Якщо так, тоді поїхали! Я хочу розповісти вам про одну цікаву книгу. Це книга абсолютний бестселер. Назва її «Думай і багатій». Книжка, що змінила свідомість мільйонів людей. Автор Наполеон Гілл. Я хочу зараз вам розповісти про незвичну сім'ю, в якій народилася дитина з відсутнім органом. Цей орган – вуха. Книга перекладена на українську мову, читає Вадлі. Я також навіяв йому ідею, що коли він стане досить дорослим, щоб продавати газети, чим вже займався його старший брат, він отримає велику перевагу над братом, тому що люди будуть давати йому більше грошей за його газети. Бачачи, як, незважаючи на свою недугу, він так старанно працює. Згодом ми помітили, що поступово слух нашого сина покращився. Більш того, він абсолютно не соромився своєї недуги. Коли йому було близько семи років, він вперше продемонстрував, що наші методи навіювання мали успіх. Протягом декількох місяців він дуже просив вийти на вулицю і продавати газети, але мати не пускала його. Вона боялася, що через глухоту йому буде небезпечно перебувати на вулиці одному. Нарешті він вирішив взяти справу у свої руки. Одного разу в день, коли він залишився вдома зі слугами, він виліз на вулицю через кухонне вікно і вирушив назустріч пригодам. Він позичив шість центів у сусідського шевця, купив на них газети, розпродав їх, на виручені кошти купив ще і продовжував так до пізнього вечора. Підрахувавши свій денний заробіток, він повернув борг своєму кредитору і в результаті мав чистого прибутку на суму сорок два центи. Коли ми ввечері повернулися додому, він вже був у ліжку. Він спав, стискаючи в кулачку зароблені гроші. Мати глянула на монети і розплакалася. Що за дивна реакція? Ридати над першою перемогою сина мені здавалося зовсім недоречно. Моя реакція була зворотньою. Я від душі сміявся, бо знав, що моє прагнення прищепити дитині вміння вірити в себе виявилося успішним.
Я від душі сміявся, бо знав, що моє прагнення прищепити дитині вміння вірити в себе виявилося успішним. У цьому першому діловому досвіді його мати бачила маленького глухого хлопчика, який вийшов на вулицю і ризикував життям, щоб заробити гроші. Я ж бачив сміливого, амбітного, впевненого у собі маленького чоловічка, чий дохід був більш ніж стовідсотковим, тому що він зайнявся бізнесом за власною ініціативою і переміг. Все це мене тішило, бо я знав, що він довів, що відтепер винахідливість і відвага будуть супроводжувати його все життя. Подальші події тільки підтвердили це. Коли його старший брат хотів чогось, він лягав на підлогу, дригав ногами й руками, конаючи, і в підсумку отримував своє. Коли ж цей маленький глухий хлопчик чогось хотів, він вигадував чіткий план з заробітку грошей, а потім йшов і купував собі, що хотів. Він і донині так робить. Воістину, мій власний син навчив мене тому, що фізичні вади можна перетворити на трамплін, який підкине до гідної мети, якщо тільки не буде сприймати їх як перешкоди і використовувати в якості відмовок і виправдань своїй немічності.